Та всіх. Знову Куп'янськ виліз в новинах. То ми Покровськ мусолили, тепер мусолимо Куп'янськ. Це, знаєте, так, два побратими по нещастю. Давайте подивимось. РФ контролює частину Куп'янська. РФ контролює частину Куп'янська. РФ контролює частину Куп'янська. Дивимося, що покаже. Двійка пентаклів. Вибачте, це сіра зона. Це сіра зона, це не контроль. Договорняки вилазять, ну просто сил нема, бої там, маніпуляції, хитрощі, намагання окупації. Ціль окупації, це зрозуміло. Ну, таємничості багато. Там не все так просто і легко. Лізти туди сильно я не хочу і не буду, це не потрібно нам. Ну, не зациклюємось на цьому, будь ласка, це не нашого ума питання. Там велика політична сила ще. Багато маніпуляцій. І карта домовленостей. Будь ласка, розумійте, що ми тільки пішки. Маємо, що маємо. Реагуємо на поточну ситуацію. Хто проживає недалеко. Все. А тепер давайте подивимось. Куп'янськ залишається під контролем України. Що тут випаде? П'ятірка мечів? Ні. Це відповідь ні, війна, бої, бої за нього. Не залишиться. Хоча наші. Дивно, наші. Ага. Ворог. Так, кордон. Щось тут пов'язано з лінією фронту. По ньому як лінія фронту буде. Тепер ще спитаю по-іншому. Наші втримають Куп'янськ під контролем? Зірка кубків? Ні. Ні, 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 ні. На жаль, ні. Ну, на даний момент при цій ситуації ні. Бої реально. Бої не просто бої, але. Угу. Що мені сказати? Там як дві сторони лбами. Дві сторони лбами, і буде важко. Скоріше, це буде окупація, сіра зона, лінія фронту, щось таке. Смесь бульдога з носорогом. Така картина. Ну, я ж розумію, що вже ніхто про повернення і не думає. Це якби зрозуміло. А так, ну, що сказати, ситуація, яка є.